Сьогодні двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це чорний день календаря в історії України, тому що сьогодні шоста річниця інавгурації Володимира Зеленського на посаду президента України після того, як українці віддали йому безпрецедентну кількість голосів, людині із шоу-бізнесу, людині, яка все своє життя поплюжила все українське і те, що дороге українське, українцям, насміхалася над українцями, підтримувала Російську Федерацію, спілкувалася російською мовою, просувала російські наративи. І цій людині ви, українські виборці, нерозумні, некомпетентні, не, без здорового глузду віддали абсолютну владу. Тому що, крім Володимира Зеленського, в подальшому після розпуску Верховної Ради українці віддали більшість у парламенті і фракції «Слуги народу», політичній партії, яка виникла з нізвідки, фактично політичному збіговиську, без ідеології, без програми, без кваліфікації. І в умовах війни українці завдали смертельного внутрішнього удару Україні самі. І, відповідно, наслідки, які після цього виникли, лежать відповідальністю на українських виборцях. Тому що Зеленський, його правління впродовж п'яти років, коли він, згідно Конституції, займав цю посаду, і ось рік, як він вже займає посаду цю без виборів, тобто є узурпатором, тому що мандат народу продовжити неможливо. Цей період є періодом поразок, втрат, руйнувань, десятків, а то й сотні тисяч смертей українців, відкиненням України на десятки років назад, прикладом е, роззброєння і запуску, відкриттям дверей, умовно кажучи, Збройним силам Російської Федерації в Україну, здачі півдня України, непідготовки України до вторгнення Російської Федерації, постійна щоденна брехня – це найбільше і найкраще означення того, що собою являє каденція п'ятирічна і рік узурпації державної влади Володимира Зеленського. На жаль, досі знаходяться люди, які не можуть скласти два плюс два і зрозуміти, що крім того, що виною у нападі є Російська Федерація, виною того становища, де ми є, є також некомпетентність Зеленського.